Ремонт тротуарів, скейт-майданчиків, придбання меблів та іншого оснащення комунальною установою «Балтаблагоустрій». Останнім часом користувачі соціальних мереж почали жваво обговорювати питання доцільності і вартості закупівель та робіт, що здійснює дана комунальна установа. Аби розібратися, знімальна група нашого телеканалу вирішила виїхати до міського парку та подивитися на стан прилеглого тротуару та скейт-майданчику. Тож бачимо, ніяких свіжих ремонтних робіт тут не відбувалося. Та чи заплановані такі роботи в майбутньому і скільки вони коштуватимуть? З таким питанням ми звернулися до директора «Балтаблагоустрій» Олександра Зільбермана.
По першому питанню, дві локації, скейт-майданчик та тротуар по Любомирську, були зроблені тільки технічні процедури по закупівлі, виставлені на сайт Прозоро, але були не реалізовані. Чому були не реалізовані? Тому що депутатський корпус і Балтська міська рада прийняли на сесії, що ці гроші потрібні більш воєнним, і передали їх на ЗСУ.
Закидали дописувачі соціальних мереж і те, що комунальна установа витратила 400 тисяч гривень на придбання меблів та іншого побутового декору. Як з'ясувалося, дана закупівля дійсно відбувалася, але не для потреб установи, а для облаштування помешкання для внутрішньо переміщених осіб. Його у Балтській громаді обладнали в колишньому приміщенні Оленівської школи. А меблі, побутову техніку та необхідне оснащення для життя людей, що через війну опинилися без домівки, придбали за кошти державної програми. Виконали усі вимоги, поставлені державним керівництвом, запевняє директор установи Олександр Зільберман.
Друге питання – це закупівлі меблів, штор, може бути, зараз ще побачать битової техніки. В прошлому році була програма держави на створення місць для перебування внутрішньо переміщених осіб. Всі будівлі садочків та шкіл, які оптимізуються, передаються в управління «Балтаблагоустрій». Ми беремо їх в управління і за потреби їх ремонтуємо, покупаємо туди все необхідне. Повертаючись у 2022 рік, Оленівську школу передали мені для управління і для створення приміщень для внутрішньо переміщених осіб. Від держави був ряд вимог для цих приміщень. Це меблі, битова техніка, опалення, комунікації, електрика. Ми власними силами Робітниками «Балтаблагоустрій» без закупки послуг. Саме зробили там ремонт, закупили меблі на 60 дорослих осіб та 20 дітей. Так по плану було, і ми зробили ремонт, закупили все від меблів до постільної білизни, все зробили. Далі це приміщення передалось рішенням сесії в управління відділу соцполітики Балтської міської